Швеція планує передати Україні більше нових бойових машин.
Новые поставки C V девяносто тридцать пять эм ка три си, они э, призваны расширить возможности как украинской, так и, соответственно, шведской стороны.
Що це за бойові машини і як вони зможуть допомогти армії, сьогодні розповімо. Швеція вирішила поповнити власні запаси свого парку Б М П замість тих машин, які раніше передали Україні, а також готується поставити Україні більше C V дев'яносто у новітній версії. Минулого року Стокгольм передав Україні п'ятдесят таких машин.
Ці нові C V дев'яносто тридцять п'ять Mark три C розширять можливості як шведської, так і української армії та забезпечать екіпажі покращеною бойовою обізнаністю, підвищеною мобільністю, захистом та ураженням.
Як зазначили у компанії, ці машини будуть оснащені бойовою баштою з тридцятип'ятиміліметровою гарматою, що забезпечить значні удосконалення ергономіки.
В чем особенность данной модификации? Данная модификация с усиленной броневой защитой, э, как, соответственно, от осколков, так и э, против, противоминной защитой. Плюс, соответственно, у нее повышенная маневренность и улучшенные тактико-технические характеристики.
Компанія B Systems підписала контракт зі Швецією на постачання нових C V дев'яносто тридцять п'ять Mark три C, а також супутньої інтегрованої логістичної підтримки. Цей контракт передбачає поповнення парку шведської армії.
Речь идет о, соответственно, средствах поражения и возможности использования данной бронемашины в широком э, спектре действий. То есть это перевозка личного состава, вывоз раненых, проведение разведывательных э, рейдов э, вглубь территории противника.
Combat Vehicle дев'яносто – сімейства шведських бойових машин піхоти. Крім кількох варіантів Б М П, на базі C V дев'яносто також розроблено низку спеціальних бойових броньованих машин, включаючи легкий танк із стодвадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою.
Причем данную машину отличает высокоскоростные качества, э, высокая маневренность и, еще раз подчеркиваю, высокая проходимость в сочетании с надежным броневой защитой, которая позволяет э, экипажу проводить, соответственно, как десантные, так и санитарные операции, то есть вывоз раненых.
Окрім Швеції, такі бойові машини планує передати Данія. Міністри оборони цих двох країн домовилися підтримувати Україну у сфері бойових машин.
И, соответственно, подобные машины весьма высоко себя зарекомендовали и на линии боевого действия непосредственно в Украине. Поэтому не случайно после первой партии передачи нам боевых машин CV90 в количестве пятидесяти штук украинская сторона, ну, э, рассматривала возможность пополнения парка машин за счет новых поставок.
Данія спочатку надасть фінансову підтримку, а Швеція підтримає закупівлі у рамках угоди, підписаної між шведським управлінням оборонної техніки та Україною у липні цього року.
Не только, соответственно, с Данией, но есть и со-, соответствующий договор с Нидерландами в моменте поставок для нужд сил обороны Украины си-, средств противовоздушной и противоракетной обороны и, соответственно, м, средств морской обороны. Причем речь идет о контракте на сумму порядка ста семидесяти пяти миллионов евро. Это свидетельствует о том, что Швеция выступает фактически флагманом создания так называемых коалиций.
Також Швеція виділить сім мільярдів доларів на військову допомогу Україні протягом трьох років.